Вітаю, друзі! Моя мама мене навчала, що взуття має бути зручним і до місця. Тобто в оперу в кедах не ходять, ну і загалом якісним. Це саме можна ужити і до тактичного взуття. Я б навіть сказав, особливо до тактичного взуття. Місцевість, до прикладу, пісок. Вентиляційна сітка там вже не підійде, бо назбираємо його всередину. І це негативно вплине на сам процес пересування, бо швидкість там, де зручність. Цільний, не пропускаючий пісок, але при тому матеріал, що дихає, буде там в самий раз. Ну і підошва, який у неї підйом, протектор, багато скаже про те, для якої місцевості саме це взуття. Але у цьому відео ми не загально розбираємось у ТТХ взуття завдання, а бігло розглянемо тактичні черевики від Bates, 5-дюймові Tactical Sport Boot. Верх цього черевика складається зі шкіри та високоякісного нейлону. Таке поєднання забезпечує міцність, зменшує вагу та покращує вентиляцію. Сітчаста підкладка вбирає вологу, щоб ваші ноги залишалися сухими. Ну і звісно ж, вона дихає. А через її щільність піску буде важко проникнути всередину. Він має традиційну шнурівку з м'яким коміром і язичком. Шнурівка на люверсах забезпечує ідеальну посадку черевиків на нозі. Спортивний композитний носок, знімна устілка, що дихає, яка приймає форму ноги, добре поглинає удари. Легка та м'яка проміжна підошва з евапіни забезпечує гнучкість і ефективну амортизацію. А знизу ми маємо стійку до ковзання гуму. За це відповідає протектор. Дані тактичні черевики від Bates стануть в пригоді мандрівникам, військовим, любителям активного відпочинку. Середня висота в 5 дюймів роблять їх зручними та універсальними. Вони легко поєднаються з тактичними штанами або звичайними джинсами. Тож підійдуть як для тактичних завдань, так і для вільного пересування. Не гай час та обирай якісне взуття, яке добре захистить твої ноги. Якщо є питання, пиши у коментарях під цим відео. Став вподобайки та підписуйся на наш канал, як сподобалось відео. І не забувай про наші сторінки у соцмережах. Закинь по можливості гроші у фонд «Повернись живим». Разом до перемоги і Ready for Strike.